Ця інформація насправді була отримана з кількох незалежних джерел і перевірялася останні чотири дні. Фактично, наразі я особисто майже на сто відсотків впевнений, що ця інформація є достовірна. Принаймні, про що можна говорити на сто відсотків, про те, що Ігор Безлер, його найближче оточення і особиста охорона після конфлікту з російськими військами, які присутні на Донбасі, виїхавши в супроводженні високопоставленого російського офіцера Суворкіна, зник за обставин, які дуже чітко вказують на те, що, скоріше за все, він був ліквідований разом зі своїм оточенням.
Про що це свідчить, якщо це так?
Мотиви були зрозумілі. В принципі, і публічно Бєс впродовж останнього часу неодноразово заявляв про те, що він не є прихильником продовження військового протистояння, вважає, що це становить загрозу насамперед для мешканців Донбасу, контрольованого бойовиками і вже зараз російськими військами. Неодноразово говорив про те, що він не бачить відділення Горлівського макіївського конгломерату, який він контролював, від України, і вимагає для нього особливого статусу, але ж ніяк не приєднання до Росії або виділення в якісь такі речі.